Путін і його режим фінансують війну проти України подвійним бюджетом. Один бюджет – це державний бюджет, про який вони нібито говорять і публікують. Але є і друга таємна частина фінансування війни проти України. Це кредити, банки, всі російські банки, яких змушують надавати гроші російському О П К, російському виробництву вбивств і смерті проти України. І обсяги такого змушеного корпоративного фінансування в Росії дорівнюють бюджету війни проти України. Це таємне фінансування, але головне, що через таке фінансування інфляція, знецінення рубля, а головне крах банківської системи Росії неминучі. Путін на картковому будинку збудував агресію проти нас, і цей картковий будинок ось-ось має розвалитися. Саме таких висновків і саме таку таємну схему фінансування війни проти України викрили банкіри Морган Стенлі. Один з них, пан Кеннеді, сьогодні її оприлюднив.